Інформаційні підсумки п'ятниці 29 листопада до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться.
Без батька залишилися троє дітей. У Хмельницькому попрощалися із героєм Вадимом Жемчужніковим. Розумний помічник. Місцевих підприємців знайомили з можливостями штучного інтелекту. Світлини зі сторічною історією. В обласному художньому музеї відкрили виставку «Фотографи старовинного Бахмута».
Сьогодні у Хмельницькому попрощалися із героєм Вадимом Жемчужніковим. Чоловік родом з обласного центру, але разом із сім'єю проживав у селі Ходаківці. У цивільному житті працював торговим агентом. До війська приєднався в березні 2023 року. Служив у лавах 35-ї окремої бригади морської піхоти. Загинув 20 листопада під час виконання бойового завдання в Донецькій області. 47-річного чоловіка залишилися дружина, троє дітей, батько та брат. Поховали Вадима Жемчужнікова на Алеї Слави, що в мікрорайоні Ракове.
Він дуже позитивна людина, він постійно був в такому настрої, він постійно сміявся, він навіть не можна було сказати, що він був на війні. Він дуже така хороша, дуже добра людина.
Дуже позитивний, голубоглазий, дуже гарний чоловік. І останні слова, що в мене є дуже багато записів його голосових, то він казав, що я приїду, каже, куплю квартиру, каже, і буду тут жити вже в Хмельницьку, а не в селі. Останній час, що він говорив, він каже, я ідеаліст і дуже страшний, каже, я їх, каже, всіх там переб'ю, <laughs> каже, постараюсь скільки можу, то стільки переб'ю. От. А каже, я ідеаліст, і от то, що я останній раз з кумою бачилась, його відпустили на 5 днів, 3 дні на дорогу, 2 дні вдома він такий побув. І каже, що він з паличкою. Я кажу, так він же ж не годен ходити. Кажу, що ж там в нього з ногою дуже серйозне було. І вона каже, що ні, він каже, все рівно рветься туди.
Самовіддана, дуже хороша людина. Ми з ним, так сказати, з КМБ, ну, з навчання разом були. Ну, фахівець своєї справи, багато що пройшли, багато де були.
Це людина, зразу з якою знайшли спільну мову. От, завжди виконував бойову задачу. От, це дуже велика для нас втрата.
От, він був нагороджений за операцію на лівому березі медаллю за мужність. От, евакуював багато побратимів. От, ну, тому зараз ми трошки збиті з пантелику, але ну, це війна. Ну, і, на жаль, винувата в цьому Російська Федерація.
Комплекти постільної білизни сьогодні роздавали вимушеним переселенцям волонтери громадської організації «Територія добра Поділля». Наразі українців, котрі виїхали з рідних домівок за останніх півроку, забезпечують найнеобхіднішим на трьох локаціях у Хмельницькому. Постільну білизну можна отримати на вулиці Тернопільській, 30/1. Вимушеним переселенцям потрібно мати при собі довідку та паспорт. Раз на місяць тут також видають продуктові набори. А ще тут люди можуть вибрати для себе теплі речі, попрати чи поспілкуватися. Ірина Аріон детальніше.
Пані Валентина з Бахмута виїхали разом з донькою та онуком ще в 2022-му. Жінка розповідає, дізналася, що на вулиці Тернопільській, 30/1 можна отримати постільну білизну.
Перший раз я не чула про цю допомогу, побачила тільки зараз. Зареєструвалася і прийшла. Якось виживаємо. Допомагають знайомі, вже є знайомі. Дуже хочу додому, ну як буде.
Для того, щоб отримати допомогу в громадській організації, при собі потрібно мати довідку ВПО та паспорт. Наразі тут забезпечують найнеобхіднішим українців, котрі виїхали з рідних домівок за останніх півроку. Ольга допомагає їм як волонтерка.
Колись прийшла за допомогою, запропонували поволонтерити, і так ось тут уже майже 1,5 роки працюю. Зараз з Покровська дуже багато їдуть людей, то сьогодні було з Покровська, з Константинівки приїжджають, так. З Курахова сьогодні жінка була, теж ось тільки-тільки місяць назад виїхала, сиділи там до останнього, але вони кажуть, що сидять до останнього, поки є житло. У мене є брат, який досі сидить, вже 2,5 роки живе у підвалі. Зв'язку нема, води нема, газу, світла немає, будинку нема, але він сидить.
Волонтери планують роздати 100 наборів постільної білизни, на інших локаціях іще 100 ковдр та 100 подушок.
Сьогодні в нас роздача допомоги постільної білизни від Nova Ukraine, які допомагають вимушеним переселенцям. Подушки це на Франка 18 або Мазура 18/2 одіяло. Реєструємо по Google формі, людина реєструється, От сьогодні в нас зареєстровано 33 чоловік. В основному люди, які тільки-тільки от евакуювалися, які дуже мають потребу. Ми працюємо з 9 до 16 години.
У пункті роздачі території Добра Поділля працюють 9 волонтерів, усі з інших міст України. В приміщенні на вулиці Тернопільській є власний банк одягу, куди можна прийти та обрати, зокрема, теплі речі. Облаштували й кімнату психологічної підтримки. Хмельничанин Панас Панченко прийшов поголитися.
Якщо потрібна якась термінова допомога, то вони якісь інші справи навіть залишають і пацієнту все надають. Приніс деякі речі постирати, і вони, бачите, зробили. Як питають, скільки років, то я кажу, що до 100 залишилось тільки 16.
Раз на місяць територія Добра Поділля також допомагає вимушеним переселенцям, малозабезпеченим і пенсіонерам продуктовими наборами. З початку повномасштабної війни це вже понад 60 тисяч пакунків. Роздача постільної білизни для зареєстрованих триватиме й наступного тижня. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Практичний штучний інтелект для бізнесу. Безкоштовний одноденний тренінг для підприємців під такою назвою організували в Хмельницькому айхабі. Під час заходу учасники дізналися, як з допомогою розумного онлайн-помічника швидко аналізувати великі об'єми даних, створювати рекламні повідомлення, графіки, презентації, використовувати під час співбесід та оцінки кандидатів. На тренінг зареєструвалися понад 60 учасників. Більше розповість Ірина Кондратюк.
Хмельничанка Анна Бежевець вже близько 10 років займається виготовленням та продажем прикрас з епоксидної смоли. Нині вона стала однією із учасниць одноденного безкоштовного тренінгу для підприємців під назвою «Практичний штучний інтелект для бізнесу». Каже, раніше ніколи не використовувала його у своїй роботі.
Я, в принципі, глянула тільки першу частину, що буде, і мене вже зацікавило момент, як вони пропонують, щоб ще допомагала з рекламою і подібне. Тому я впевнена, що буду використовувати ці знання, які я сьогодні отримую для свого бізнесу.
А ось ще один учасник тренінгу Микола Биков зізнається, знайомий із можливостями штучного інтелекту. Зокрема, часто використовує у своїй роботі чат GPT.
Мені подобається, як він працює, він допомагає зекономити час, він допомагає у певних моментах працювати з даними і розумію, що мені не вистачає знань. Я хочу навчитися, є можливість, кажуть, що він може обробляти великі дані в екселівському форматі, робити якісь графіки. Завтра у мене буде в суботу презентація, де я використовую 10% даних, які я формував за допомогою штучного інтелекту.
Власним досвідом використання штучного інтелекту у своїй роботі та у бізнесі ділився з учасниками працівник однієї з провідних IT-компаній України В'ячеслав Колдовський. Каже, нині ШІ активно використовують, зокрема, у такій сфері, як маркетинг.
Наприклад, для Того, щоб написати текст, для того, щоб дослідити аудиторію, для того, щоб згенерувати контент, в тому числі зображення. Далі він дуже активно використовується в службах підтримки. Ми навіть проводили таке дослідження, коли людина не може так швидко і точно відповідати в службі підтримки, як це робить штучний інтелект. Власне, я сьогодні буду про це розказувати.
Під час заходу учасники дізнались, як з допомогою розумного онлайн-помічника швидко аналізувати великі об'єми даних, створювати рекламні повідомлення, графіки, презентації, використовувати під час співбесід та оцінки кандидатів.
Будь-яка інформація, починаючи з текстової, графічної, аудіо, відео, все, що може робити людина, можна, я не говорю заміняти штучним інтелектом, але використовувати штучний інтелект для того, щоб оптимізувати задачі бізнесу. Особливістю бізнесу це є конкуренція, тобто ми маємо бути конкурентні. Якщо ми його не використовуємо, це будуть використовувати наші конкуренти. А якщо вони почнуть робити роботу швидше, якісніше, дешевше і загалом краще за нас, то ми будемо програвати цю конкурентну боротьбу. Тому насправді треба використовувати технології, інакше ми програємо конкурентну боротьбу з точки зору бізнесу.
Загалом на захід зареєструвалося понад 60 учасників, організувала його міська рада. За словами Олександра Семчишина, це вже шостий інтенсив для бізнесу, який відбувся цьогоріч.
Це різна тематика, починаючи там від податкової політики, бухгалтерського обліку до використання штучного інтелекту, соціальних мереж, сучасних технологій. Ну і це все, скажімо, ці теми формуються на запит нашого бізнесу. Є частина підприємств, підприємців, які розвиваються, які кажуть, що отримані знання нам корисні. Внаслідок того ми змогли збільшити, скажімо так, розвиток своїх підприємств, збільшити прибутки, заплатити більше податків, створити додаткові робочі місця. Ну і це головне завдання. Головне завдання таких от навчань.
Ірина Кондратюк, Павло Романюк. Новини міста.
У Хмельницькому встановили першу червону лавку, на якій 10 мовами написано «Ні насильству». Проєкт у нашому місті реалізували представники благодійного фонду «Рокада» в рамках всеукраїнської акції «16 днів проти насильства». Також встановили табличку з інформацією, куди звертатися, якщо людина стала жертвою такого правопорушення і потребує допомоги. Побачити нову лавку можна у парку імені Франка.
Це нагадування людям про те, що любов, пристрасть, яка червоного кольору, може переростати в насильство і кров так само червоного кольору. Ми хотіли би, щоб суспільство не було байдуже до проблем насильства жінок. Маємо дуже сумну статистику, що по всьому світу кожна третя жінка так або інакше ставала постраждалою від гендерно зумовленого насильства. Це буває фізичне насильство, це буває психологічне, економічне. І інколи, як нам здається, турбота Потім виглядає як тиск, як приниження жінок. Коли чоловік говорить: не працюй, я тебе буду забезпечувати, але потім, на жаль, контролює кожен крок і кожну витрачену копійку. Чому саме червона лавка? Ця ініціатива почалась у 2014 році в Італії. Саме через колір хотіли привернути увагу, саме її яскравістю. В Україні в 2021 році була встановлена перша червона лавка. В цьому році благодійний фонд «Рокада» встановлює в 4 регіонах: в Чернівцях, в Івано-Франківську, у Львові і в Хмельницькому такі червоні лавки.
Виставку світлин «Фотографи старовинного Бахмута» презентували в Хмельницькому обласному художньому музеї. В експозиції представлені копії 100 фотографій і поштових листівок початку ХХ століття. На них історичні будівлі та краєвиди Бахмута і портрети людей різних професій та суспільних станів. Унікальні світлини цьогоріч оцифрували в рамках проєкту «Місто у валізі». Подробиці у нашому наступному сюжеті.
Історія, що оживає на світлинах. Виставку фотографи старовинного Бахмута презентували в Хмельницькому обласному художньому музеї. В експозиції 100 світлин і поштових листівок бахмутських фотоательє.
Все, що ми могли врятувати у 2022 році, ми вивезли, воно зараз зберігається у безпечному місці. Найбільше постраждало місто в роки Другої світової війни, багатьох будівель ми вже не бачили. Ну а ті, що дійшли до нашого часу, нещадно руйнуються сучасними російськими загарбниками.
Це фотографія братів Грехілес, котра зберегла історичний вигляд місцевої земської управи та окружного суду. Будівля була знищена у 2022-му пожежею під час ворожих обстрілів. Історія двох повітових міст – Проскурова і Бахмута – схожі, адже в них були єврейські громади, а фотоательє були сімейною справою. Вони діяли до 30-х років ХХ століття. Втім, змінився побут, культура і навіть людські обличчя на фото.
Минулоріч нам вдалося за підтримки Українського культурного фонду цифровізувати частини колекції чотирьох музеїв Донеччини, серед яких і Бахмутський, і частину результату вже могли побачити поціновувачі мистецтва під час проекту «Перетини» або «Давайте зустрінемось на», який нещодавно ми реалізовували.
Найдавніша світлина з музейного архіву датована 1860 роком. Щоб оцифрувати унікальні знімки, довелося їх перефотографувати, втім, без ретуші.
Відчуття були особливі. Вперше в руки взяв такі маленькі, старенькі світлинки.
І многі були пошкоджені.
Проєкт «Місто у валізі» вдалося реалізувати у співпраці з Львівським центром міської історії. Для багатьох, хто перебрався в Хмельницький з міст, де триває війна, виставка світлин як частина спогадів про рідний дім.
По-іншому ми сприймаємо, мабуть, ці світлини більше не очима, а серцем, тому що знаємо, наскільки важливо вивести ці спогади, вивести світлини своєї сім'ї. Ця культурна спадщина, історична спадщина дуже важлива. Нам хочеться, щоб Бахмут був в першу чергу в уяві людей таким красивим, старовинним, зі своєю унікальною історією.
Невдовзі оцифровані світлини можна буде побачити в медіаархіві Центру міської історії. Організатори ж сподіваються, що виставка помандрує Україною далі, аби історія жила у пам'яті. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Змагання серед учениць 5-9 класів відкрили серію волейбольних протистоянь у рамках Хмельницької шкільної ліги. Розпочали боротьбу 15 дівочих команд загальноосвітніх навчальних закладів. З наступного тижня приєднаються збірні 10-11 класів. Вже після баталій між дівочими колективами вийдуть на старт юнацькі. В департаменті освіти повідомили, що до кінця року відбуватиметься відбірковий етап. Фінальну частину Хмельницької шкільної ліги з волейболу проведуть вже у 2025 році.
Перша гра була доволі така вдала для нас, і ми, в принципі, розраховували на такий результат. Наша команда була гарно підготовлена, ми довго тренувалися, і ми взагалі дуже, дуже хотіли цієї перемоги, і ми її якби досягли. Ця гра була дуже напружена. Ми при тому раніше грали товариську гру з цією командою, і ми знали, що вони доволі сильна команда, і з нею буде доволі важко грати. Але саме для цього моменту ми тренувалися, і вже далі до нових досягнень ми будемо йти обов'язково.
Ми проводимо на трьох базах шкільних: це ліцей 3, ліцей 14 і ліцей 6, де ми зараз знаходимося. Як ви вже спостерігали, там дійсно йде така заповзята, напружена боротьба. Всі бажають і прагнуть вигравати. Я хочу сказати, що волейбол останні роки в нас такий став популярний серед дітей, особливо серед дівчат. Як не дивно, серед дівчат більше з'являється команд закладів освіти, чим в юнаків.
В волейбольній лізі є дві вікових категорії хлопців та дівчат. Це поділені на 5-9 класи та 10-11 класи. Грають дві партії до 25 очок. Якщо рахунок 2-0, то все. Якщо 1-1, то буде третя вирішальна партія до 15 очок.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Бажаємо вам мирних та спокійних вихідних. Слава Україні!